Енергетика та цивільні об'єкти другий день поспіль під масованими російськими ударами. Протиповітряним силам вдалося знищити 18 крилатих ракет та 8 дронів камікадзе. Однак дещо таки долетіло. Ворог 12 ракетами С-300 атакував Запоріжжя. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, ушкоджень зазнали медичні та освітні заклади, а також житлові будинки та інші громадські об'єкти. Є постраждалі. Також відомо щонайменше про одну загиблу людину. Нищать окупанти і енергетичну інфраструктуру. Вранці пошкодили обладнання Ладижинської ТЕС, що на Вінниччині. На щастя, обійшлося без жертв, повідомили на електростанції. Значно гірша ситуація у Львові. Росіяни фактично знищили 4 підстанції. Їхнє відновлення потребує місяців, каже міська влада, адже йдеться про складні трансформатори.
Важко сьогодні передбачати завтрашній день. Звичайно, що ми зробимо все можливе, щоб і медичні заклади працювали в нормальному режимі, щоб можна було купити всі необхідні речі. Ми маємо буквально тиждень-два, щоб підготуватися до осінньо-зимового опалювального сезону, враховуючи нові реалії. Тому що ви ж розумієте, ворог показав свої плани. Він буде атакувати міста і буде бити по всіх об'єктах критичної інфраструктури. Йому важливо залякати людей.
Залякати українців не вийде, а ефект буде зворотній. Про це ж з місця вчорашнього влучання заявив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що всі об'єкти, пошкоджені росіянами у понеділок, будуть відновлені.
Київ переживе і цю навалу терористів, у яких немає історії і немає традицій, немає культури. Вони тимчасові. І навіть якщо 70 років живуть, нічого не встигнуть зрозуміти. Україну неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати. Україну неможливо зупинити, тільки ще більше переконати, що терористів треба знешкоджувати.
Напередодні українські міста піддалися масованій російській атаці. Було випущено 84 крилатих ракети і 24 безпілотних апарати, спрямовані передусім на енергетичні об'єкти. Під ударом опинилися також житлові будинки, громадські місця та вулиці великих міст, зокрема і середмістя Києва. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, внаслідок вчорашнього ракетного удару по Україні загинули 19 людей, ще 105 були травмовані. Сьогодні, як і вчора, уряд попрохав українців зменшити споживання електрики між 17 Та 22 годинами, аби наша енергосистема, пошкоджена російськими атаками, працювала стабільніше. Росіяни завдають ракетних ударів та масово закидають дрони камікадзе, не маючи успіхів на фронті. В Генеральному штабі наголошують, що ворог не здатен зупинити успішний наступ сил оборони на Харківському та Херсонському напрямках, тому намагається залякати та посіяти паніку серед цивільних українців. Водночас запеклі бої точаться на підступах до Бахмута та Авдіївки. Українські воїни завзято мінусують загарбників і, попри навалу, тримають позиції.
В місті Старобільськ Луганської області окупанти проводять пошуки українських патріотів, затримання членів родин та друзів військовослужбовців, а також співробітників правоохоронних органів. Крім того, за наявною інформацією, у Луганській області під виглядом пошуку українських диверсантів загарбники розшукують своїх дезертирів.
Пакувати валізи та накивати п'ятами. Викладачам херсонських вишів, які тісно співпрацюють з окупаційною владою, загарбники рекомендують переїжджати до Криму. Про це повідомили в українському генштабі. Розвідці також відомо, що в разі, так би мовити, ускладнення ситуації на півострові окупаційна влада має плани щодо евакуації родин представників керівництва силових структур, які проходять службу на цих територіях. Росіяни вгатили з танка біля Джанкоя, поранивши дитину. За даними російського ресурсу «База», саме це було причиною вчорашнього вибуху, який чули неподалік Джанкоя. А саме у селі Новостепове криворукі російські військові ремонтували танк і випадково вистрілили з нього. Снаряд здолав 8 кілометрів і влучив у хату на вулиці Садовій у Джанкої. У цей момент там була 11-річна Діана. Дівчинку з рваною раною передпліччя госпіталізовано. Відомо, що в Джанкойському районі окупанти скупчують чимало військової техніки і саме там розташований ремонтний батальйон. Бойові машини фільмували на станції Азовська. Неподалік від розвантажувальної рампи залізничної станції неодноразово фіксували пошкоджену в боях на півдні України військову техніку окупантів.
Окупанти хочуть мобілізувати ще щонайменше 2,5 тисячі кримчан, попри заяви про нібито виконання плану. Про це повідомили у представництві президента України у Криму. Там зазначили, що на півострові масово мобілізують багатодітних українських військових пенсіонерів, молодих людей, які мають проблеми зі здоров'ям, а також тих, хто ніколи не служив. У відомстві розповіли про випадок, коли в окупаційній адміністрації Севастополя закликали роботодавців подати до військкоматів списки працівників, які підпадають під примусову мобілізацію. Також зазначається, що багатьох мобілізованих одразу ж направляють до російських бригад, які зазнали найбільших втрат. Так, до 810-ї бригади морської піхоти впродовж останнього тижня призвали щонайменше 300 людей, зазначили у представництві. Там новобранці проходять ідеологічну обробку та відправляються на фронти Донеччини та Херсонщини.